О, предивний і всіхвальний угоднику Божий, преподобний отче Саво, сьогодні в святому храмі Твоєму, благоговійно стоячи перед святою іконою Твоєю і радісно звершуючи пресветлу пам'ять Твою, ублажаємо Тебе, заступника нашого. Шануючи ж Твою велику сміливість перед Господом, смиренно молимо Тебе, преблаженний, прийми милостиво від нас хвалебний спів цей, від любові і старанності Тобі принесений, і, маючи велику сміливість до Господа, поспіши богоприємним Твоїм клопотанням випроси у царя царюючих та Господа володарюючих, щоб доповнив великі і багаті милості свої на нас грішних, нехай подасть нам дух правдивої віри, дух пізнання та любові, дух миру і радості в Дусі Святім, так визволив від бід і напастей, щоб послав все корисне для спасіння душ наших. Всім же православним, щоб послав мир, тишу, безтурботність, старанність до виконання заповідей Його, достаток плодів земних, і щоб визволив всю Україну нашу від голоду, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя ворожого і міжусобиць, смертоносної рани і від усякого зла. О, угоднику Божий, не зневаж молінь наших, але вислухай нас, що молимось Тобі, і під покровом заступництва Твого охорони нас і обитель Твою, неушкодженими від ворогів видимих і невидимих, щоб сподобились закінчити житіє наше в покаянні і прийняти вічні блага у царстві Христа Бога нашого, де звеличимо з Тобою і всіма святими преславне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.